Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Добрий день, дітки! Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Зараз у нас осінь. Осінь має три місяці. Давайте з вами їх повторимо. Перший місяць осені – це вересень. Другий місяць осені – це жовтень. Цей місяць так називається, тому що жовті, жовтіють листочки. І після жовтня настане листопад. В листопаді повністю опадають листочки з дерев. Зараз у нас жовтень. Яка ж погода восени? Ви вже відчули, як змінилася погода. Іноді стає похмура на вулиці, сонечка немає, стало прохолодніше. Вже почали опадати листочки з дерев. І восени йдуть частіші дощики. І нам з вами, звичайно, потрібно змінити одяг. Який же одяг буває? Давайте пригадаємо. Буває одяг зимовий, буває одяг весняний, який навесні носять, буває одяг літній і буває одяг осінній, осінній одяг. І ось нам з вами потрібно вже вдягати осінній одяг. А давайте подивимося ось на цю картинку і знайдіть оченятами, де тут одяг осінній, який ми носимо восени. Звичайно, це одяг там, де зелена цеглинка намальована з конструктора. Тому що восени йдуть дощики, і ми вдягаємо плащі, гумові черевики, щоб ножки наші ніжки не промокли. Одяг буває різний, різний, різний. Ви з батьками, я вам сфотографую, ви спробуєте назвати по цій картинці, як називається одяг, який тут намальований. А я хочу вас ще навчити так казати, протилежності. Наприклад, ось буває одяг не довгий, а короткий. Буває не світлий, бачите, світла футболочка намальована, а темний. Буває одяг не брудний, а чистий. Буває одяг не новий, а старий. Буває одяг, який ми носимо на різних частинах нашого тіла. Буває одяг для ручок, це варіжки, рукавички. Буває одяг для ніжок, то те, що ми на ноги вдягаємо. Це і шкарпетки, і гольфи, і колготи. Буває одяг, який ми носимо на шиї, шарфи, косинки. Буває одяг, який ми вдягаємо на голову, на тулуб. Одяг обов'язково потребує піклування. Ми, одяг потрібно і прати, і прасувати. Потрібно, якщо ви попрасували, повісити на спеціальну вішалку, щоб воно не м'ялося. Якщо вийшло так, що одяг порвався, то потрібно його зашити. І за взуттям також потрібно доглядати, чистити, мити, коли ви з вулиці приходите. Ви можете батькам трішечки допомагати виконувати догляд за одягом, наприклад, допомогти матусі розвісити попрану білизну, або якщо матуся попрасувала, ви можете повісити на вішалочку ваш одяг, щоб він не м'явся. Сьогодні я хочу з вами спробувати навчитися малювати одяг. Ось у мене є ось тут дівчинка, і у неї на малюночку намальована і шапочка, і светр, і спідничка, і шарф. Зараз ми, ну, я вам покажу алгоритм, як малювати, а ви вдома спробуєте намалювати картинки одягу. Сьогодні нам будуть потрібні аркуш паперу і фарби з пензликом. Прокидаються наші фарби, і е, зараз я вам ну, покажу, як малювати светр.
Пензликом зверху вниз проводимо лінію, ще одну. Це буде основа нашого светра. Знизу, зверху. Це частина светра, яку ми вдягаємо на тулуб. Зверху у светра є такий ворот, який у нас на шиї. І з обох боків ми малюємо рукава. І е, за бажанням ви можете е, ваш светр повністю зафарбувати всередині. А можете, е, зараз я вам покажу, можна повністю зафарбувати, а можна зробити малюнок, е, е, розфарбувати лініями горизонтальними або вертикальними. Повністю зафарбували всередині. І ось такий светр у вас може вийти. А можете светр свій розфарбувати ось такими полосочками. А також ви можете намалювати, наприклад, спідницю, обрати фарбу і також починаємо проводити лінію зверху донизу, з'єднали. І ось у вас вийшла вже спідничка. І спідничку ви можете також розфарбувати. Наприклад, я хочу, щоб вона ось такими, ось таким малюнком була розфарбована. Ось такими прийомами примакування. Також ви можете намалювати, наприклад, шарф, який ми носимо на шиї. Шарф у нас ми будемо малювати горизонтальними лініями. Ось такий прямокутничок намалювати. І можна ось такими вертикальними лініями його розфарбувати. Ось такий одяг ви можете сьогодні з батьками намалювати. І якщо ви виконаєте сьогоднішнє завдання, можете поділитися зі мною фотографіями своїх робот, який одяг у вас вийде. Мені буде дуже приємно. Дякую, до побачення.